Вітаю, друзі! Ми продовжуємо вивчення англійської мови, і сьогодні в нас друга частина базових прикметників. Little, little – маленький, little – маленький, light, light – світлий або легкий, light – світлий або легкий, famous, famous – відомий, знаменитий, famous – відомий, знаменитий, little, light, famous. Fast, fast або американський варіант fast, fast, швидкий, fast, швидкий, far, far, далекий, far, далекий, full, full, повний, full, повний, fast, far, full. Good, good, добрий, good, добрий, great, great, великий або чудовий, great, великий або чудовий, happy, happy, щасливий, happy, щасливий, good, great, happy. High, high, високий, high, високий, rich, rich, багатий, rich, багатий, short, short, короткий, short, короткий, high, rich, short. Slow, slow, повільний, slow, повільний, nice, nice, приємний, nice, приємний, old, old, старий, old, старий, slow, nice, old. Open, open, відкритий, open, відкритий, poor, poor, бідний, poor, бідний, quick, quick, швидкий, quick, швидкий, open, poor, quick. Small, small, малий, small, малий, strong, strong, сильний, strong, сильний, tall, tall, високий, tall, високий, small, strong, tall.
Wrong, wrong, неправильний. Wrong, неправильний. Young, young, молодий. Young, молодий. Wrong, young. Добре, друзі, давайте повторимо ще раз нові слова. Little, little, маленький. Light, light, світлий або легкий. Famous, famous, відомий, знаменитий. Fast, fast, швидкий. Far, far, далекий. Full, full, повний. Good, good, добрий. Great, great, великий або чудовий. Happy, happy, щасливий. High, high, високий. Rich, rich, багатий. Short, short, короткий. Slow, slow, повільний. Nice, nice, приємний. Old, old, старий. Open, open, відкритий. Poor, poor, бідний. Quick, quick, швидкий. Small, small, малий. Strong, strong, сильний. Tall, tall, високий. Wrong, wrong, неправильний. Young, young, молодий. Гарна робота, не зупиняємося. Наступного разу практика. Давайте продовжувати.